Більше 3,5 тисяч звернень опрацювали протягом 6 місяців поточного року юристи Первомайського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Найчастіше звернення стосувалися питань сімейного права, розповідає директорка центру Ірина Шевченко.
Якщо це безоплатна вторинна правова допомога, як я вже зазначила, це складення процесуальних документів або представництво в суді, то це зазвичай питання, які стосуються сімейного права, ну, тобто стягнення аліментів, розірвання шлюбу, позбавлення батьківських прав, визнання батьківства, визнання особи недієздатною та призначення опікуна. Це може бути розірвання договору оренди, це може бути, людина може бути відповідачем у справі про стягнення заборгованості по комунальним платежам або кредитної заборгованості. Людина може бути потерпілою в кримінальному провадженні, і вона також може розраховувати на те, що їй буде надана правова допомога у вигляді представництва. Якщо це питання пов'язані з отриманням первинної правової допомоги, тобто правової інформації або консультацій, поширеними питаннями являються питання підстави звільнення з військової служби, підстави для відстрочки під час мобілізації, встановлення опіки над особою, яка цього потребує, ну, тобто яка за станом здоров'я не може здійснювати догляд за собою. Дуже часто звертаються ще з питань оскарження дій посадових осіб або уповноважених органів. Загалом це стосується перерахунку пенсії, або це може ще стосуватися вчинених адміністративних порушень, коли людина вчинила адміністративне порушення, але вона вважає, що її притягнули до адміністративної відповідальності неправомірно, і вона тоді звертається до нас, і в разі, якщо вона належить до тієї категорії, яка відповідно до нашого закону є вразливою категорією, ми надаємо їй можливість захистити свої права за допомогою юриста або адвоката.
Новим у центрі є те, що вже декілька місяців юристи регулярно працюють, відповідаючи на дзвінки гарячої лінії за номером 0800 213 103. Пані Ірина наголосила на тому, що цей номер повинен бути у кожного громадянина України в телефоні для того, щоб мати можливість безкоштовно звернутися та отримати правову допомогу.
Це гаряча лінія системи безоплатної правової допомоги, а наші юристи працюють на цій лінії регулярно 2-3 години на день кожного місяця. Пройшли навчання наші 5 юристів і вже декілька місяців працюють, опрацювали вже близько 1000 дзвінків. Ну, тобто за 2-3 години приймають 18-20 звернень від громадян з усіх куточків нашої країни. Крім того, у нас є платформа. На цій платформі знаходяться правові питання, які надходять в телеграм-канал. І з телеграм-каналу, там чат-бот, з телеграм-каналу вони надходять безпосередньо на цю платформу і розподіляються між місцевими центрами в Україні. І також вони розподіляються на наш центр, і десятки звернень нами опрацьовані на цій платформі, надані відповіді також, це письмові відповіді, які надаються безпосередньо онлайн. Тобто людина звертається і протягом 2 годин вона отримує письмову відповідь на те питання, з яким вона звертається.
Також протягом першого півріччя поточного року юристи здійснили 279 прийомів в консультаційних пунктах, які розташовані у 8 громадах. Вони працюють у структурних підрозділах органів місцевого самоврядування, а також в місцях тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб. В останніх на сьогодні працюють за потреби. Окремо Ірина Шевченко виділила співпрацю з мобільним офісом Центру надання адмінпослуг Лозівської міської ради.
Ми розпочинали спільну роботу ще до початку війни. На жаль, пропрацювали недовгий час і на нашу велику радість ця робота була поновлена в квітні завдяки співпраці з міською владою. Ця робота була поновлена у квітні поточного року і у складі мобільного офісу Центру надання адміністративних послуг ми виїжджаємо на самі віддалені старостинські округи, ну, тобто всі 16 проїхали і проїжджаємо. Ось і сьогодні наша юристка працює разом з фахівцями Центру надання адміністративних послуг у Старостинському окрузі, займається прийомом людей. Всього нами прийнято за цей час 208 осіб. Іноді люди приходять саме для того, вони знають, що буде юрист, і вони приходять саме для того, щоб проконсультуватися. Спочатку це було, звичайно, так, люди приходили до Центру адміністративних послуг отримати послуги, які надає центр, і дізнавалися, що є юрист. Ага, ну це теж дуже приємно і зручно, коли не треба виїжджати з населеного пункту. Ми дуже раді, що у нас є така можливість, і плануємо використовувати її, так би мовити, наповну. І думаємо, що поки що, на жаль, таких великих, дуже великих черг у нас немає, але дуже сподіваємося, що все ж таки це так буде не завжди, і з часом у нас будуть черги. Тобто люди будуть знати і будуть приходити, звертатися, і ми запрошуємо, щоб вони приходили і зверталися, тому що це дійсно зручно.
Дуже часто фахівці Первомайського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги на таких виїзних прийомах проводять правопросвітню роботу як з дорослим населенням, так і з дітьми, говорить директорка.
У нас є і такі цікаві пазли. Ми спеціально придбали, знаєте, такі патріотичні, які можна складати на свіжому повітрі дітям. І у нас є різні правові ігри. Ну, тобто навчати граючись, це завжди приємно, і дітям корисно, і їм цікаво, і Ми отримуємо також задоволення, коли спілкуємося з дітьми. Це теж ми використовуємо просто як можливість, знову ж таки, підвищити рівень правової освіти і маленьких, і дорослих жителів нашої громади.
До центру можуть звернутися і отримати безоплатну правову допомогу люди, які потерпіли від домашнього насильства. Фахівці мають позитивну практику щодо складання обмежувальних приписів стосовно кривдників, стягнення аліментів та інших питань. Дуже вразливою категорією є діти, зокрема діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які стали свідками або потерпілими в кримінальній справі. Вони мають право на захист та звернення за правовою допомогою як за первинною, так і вторинною, зазначила Ірина Шевченко.
Я хочу вчергове звернутися до батьків. Ви маєте право звернутися до нас, надавши лише документи, які підтверджують вашій родині стосунки з дітьми, і отримати правову допомогу з будь-якого питання, яке стосується порушених прав дітей. Чи це позбавлення батьківських прав, чи це стягнення аліментів, чи це стягнення додаткових витрат на аліменти, чи це стягнення пені в зв'язку з виниклою заборгованістю по аліментам. Можна звертатись в будь-якому випадку з цих питань, неважливо, який дохід. Важливо те, що право дитини якесь право порушене. І за поновленням цього права можна звертатися до нас.
Люди, які зверталися до центру безоплатної правової допомоги, хто вперше, а хто неодноразово, говорять, юристи центру вирішують питання по можливості доволі швидко.
Звернувся на перерахунок пенсії в прошлому році. Подали на суд, виграли і тепер з февраля отримую пенсію вже з перерахунком. Все добре. Це вже в другий раз. Перший раз я звернувся в Совбез, не доплачував мені допомогу. То же саме звернувся, там за 3 місяці доплатили.
Я зверталась до Сорокіна адвоката також по поводу аліментів і другий раз бракоразводний процес. Все быстро, все зрозуміло, все пояснили. І по телефону зверталась, і все роз'яснюють і в телефонному режимі, і можуть прийти так, і завжди швидко все розказують, допомагають.
По выписке внука и дочери. Я обратился к адвокату сюда, Погодиной Инне Викторовне. Сделали все быстро, хорошо. Никогда голос не повышала. Хотя я, ну, не понимал, какую справку брать. А перезвонила, она рассказала, все, она не ругалась. Большая благодарность. Я очень доволен.
Перший раз обращаюся у правову допомогу, звертався за допомогою про анулювання батьківства. Записали на мене дитину, хоча я не являвся батьком її.
Ну, обратився до Інни Вікторовни. Все пройшло швидко. Ну, тут. А так взагалі суд тягнувся довго, тому що суд був у Миколаєві. Туди я не мог поїхати, ми відправили за этот запрос, щоб без мене там все рішалося. Ну, все, суд пройшов, так що і велика подяка їй. Все було хорошо, все зрозуміло, все об'ясняло. Що большое спасибо.
Фахівці центру також допомогли і Наталії. Вирішили питання стосовно оформлення спадщини.
Ми з чоловіком звернулися, і якось нам так повезло до Сорокіна Сергія Володимировича. Він нам надав, які нам треба документи, що нам потрібно. Ми так зібрали, і він нам оформив цю позовну заяву, і ми звернулися до суду, до Близнюківського. Суд нам в первій інстанції відмовив. Подали ми на апеляцію, також він підготовив нам документи, Сергій Володимирович. І ми звернулися в Харків, ну, <clears throat> і ми виграли. Якби спасибі йому дуже велике, бо я дуже переживала, ну, тому що суд був із селищною радою.
Марина – внутрішньо переміщена особа, приїхала з Ізюму. Вона звернулася до центру вперше. Її питання стосувалося розірвання шлюбу з чоловіком.
Я зверталась до Литвін Ольги Іванівні, і насправді розлучення у мене пройшло дуже швидко завдяки допомозі саме цієї людини. Колишній чоловік знаходиться у іншому місці, і нам було важко скоригувати зустріч. Тобто він не міг приїхати, і треба було писати заяву у суд, аби нас розвели без його участі. Також мені не треба було туди з'являтись. І це дуже гарно, бо в мене маленька дитина, я її нікуди не діну. І тому я дуже вдячна, дійсно.
Директорка Центру безоплатної вторинної правової допомоги Ірина Шевченко зазначила, фахівці і надалі готові працювати і надавати правову допомогу щодо питань, з якими звертаються до центру люди. І зазначила, що для зручності громадян центр працює без перерви та кожна друга субота місяця є робочою. Фахівці працюють з 8 до 17 години.